Вулиця Франка. Її по праву назвали однією з коркотворчих у місті. У години пік тягнучки тут збираються кілометрові. Олег Шмідт – один із тих, хто працює над тим, аби змінити логістику роз'їзду транспорту довкола цієї вулиці.
Зараз теж ситуація така, є зелене світло для автомобілів на вулиці Левицького, вони повинні об'їжджати транспорт, створюючи аварійну ситуацію.
Аби розвантажити це перехрестя, фахівці пропонують рух по Левицького зробити реверсним. Те ж саме у планах і на Пекарській. Відтак цей роз'їзд має стати хрестоподібним, а вулиці з одностороннім рухом.
Прораховувалося на спеціальній комп'ютерній програмі, яка створена транспортними спеціалістами європейськими. Вона в нас є у Львові. Ця комп'ютерна програма називається «Візум». І, власне, після того, як ми перебрали кілька варіантів, як полегшити рух автомобільний в місті Львові, власне, от оця схема, яка була представлена робочою групою, вона показує, що буде найменше напруження транспортних вулиць і найменше корків буде у тому випадку, коли ми використаємо, власне, оцю схему.
Плюс до всього, односторонніми хочуть зробити площі Соборну та Митну. Тут пропонують влаштувати рух у протилежну сторону лише для громадського транспорту. Більшість водіїв поки що не в курсі реформ, але в думках вже розділились.
Коли поміняли маршрутки, зовсім було погано. Зовсім, тому що люди не знали, куди і куди кидатись людям. І не було попереджено зразу перед тим, коли буде закрито. Так само, і якщо поміняєте напрямки руху по дорогах, по вулицях, то же саме буде якийсь час.
В центр повністю машин, щоб всі об'їжджали в кругову, тобто по Підвальній або з другої сторони, щоб центр був пішохідний. Так, за кордоном, в принципі.
Більше того, у концепції повністю пропонується перекрити для руху вулицю Герцена та Ференца Ліста.
Якщо закрити ще оті всі вулички, то проїзд тут буде, вся Івана Франка буде стояти знову ж, об'їзду не буде, якщо тут складне перехрестя, якщо буде, дай Бог, трамвай або автобус якийсь там зачепить щось, то тут буде все стояти. А так є альтернатива.
Однак то лише пілотний проект, який ще навіть не затверджений, кажуть в управлінні транспорту. Не було ще ані громадських слухань, ані рішення сесії. Не бачили концепцію в очі в ДАІ, тож і відмовились давати будь-які коментарі. Мовляв, ще надто рано робити висновки тому, що пропонує робоча група.
Поки що це є концепт, тобто, звичайно, що воно повинно пройти стадію якихось обговорень, стадію погоджень і тому подібні речі. Наразі це просто є концепт.
Загалом концепція розрахована до 2022 року і поділена на кілька етапів. Окрім змін у русі, там також збираються створити вільні від транспорту пішохідні зони та розширити паркомісця. Віталій Кубліков, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.